Отже, ми бачимо, як змінюється питомий опір металів під час нагрівання електролітів. Ну і давайте вже без обговорення. Запишіть це, будь ласка, і рушимо далі. Поки, поки ви пишете, може мені хтось нагадає, хоча б приблизно, коли було відкрито електрон.
У початку двадцятого століття.
Ну, це майже точно.
Ну, там ще тисяча дев'ятсот сьомий рік. Щось таке.
тисяча вісімсот дев'яносто сьомий. Ну, приблизно правильно. Приблизно правильно. От поїхали. Класичні досліди. Перший класичний дослід. Не треба писати, просто подивіться, чим люди займались у тисяча дев'ятсот перший рік, невдовзі після відкриття електрону. Німецький фізик Ріке проводить такий дослід. Він тривалий час пропускає електричний струм через таку систему. А потім він розбирає цю систему і під мікроскопом дуже ретельно вивчає оці зразки – купрум, алюміній, купрум. Як ви гадаєте, що він шукав? Зробіть припущення.
Вільні електрони?
Як можна під мікроскопом побачити?
Не знаю.
<laughs> І я ж не знаю, ні. <clears throat> Він шукав ось що. Чи потрапили у мідь хоч якісь атоми алюмінію або йони? І чи потрапили в алюміній хоч якісь атоми або йони купруму? Зрозуміло? Як ви гадаєте, що він отримав? Потрапили чи ні?
Ні, не потрапили.
Ні, не потрапили. І він робить висновок, що заряд переносять якісь інші частинки. Ну, ми з вами розуміємо, які. А остаточний висновок дозволили зробити класичні досліди. Зараз ми їх побачимо.
<clears throat> Оце, ну, схема, ну, можна сказати, дослід Стюарта Толмана, англійської фізики. У чому він полягав? Береться отака катушка. <coughs> Намотується велика кількість е, витків ізольованого дроту. Так? Е, отут контакти ковзні, один кінець дроту, інший кінець дроту. Е, отут дуже чутливий за тим часом гальванометр. І оцю катушку вже можна було тоді за допомогою двигуна дуже швидко роз, розкрутити. І вона швидко обертається. А потім, бачите, що тут?
Ну, гальма.
Гальма, це гальмівні колодки. Вони дуже щільно притискаються до цієї поверхні. І катушка дуже швидко що робить?
Зупиняється.
Зупиняється. І от, як вони й очікували, саме в момент зупинки на короткий час стрілка гальванометра дає такий певний показ. Зрозуміло? Відкидається, а потім повертається. Чому це відбувається? А це відбувається тому, що дріт там ми зупинили, але вільні носії заряду, вони вільні заряджені частинки, вони ж на те і вільні, що вони ще певний час будуть, ну так би мовити, за інерцією продовжувати рух. А значить, вони створюватимуть у колі що?
Поле.
Ну, ну чому поле? Струм вони створюють. Струм так званий інерційний. Вони ж переходять звідси сюди, сюди, сюди і так далі. Як ви гадаєте, за напрямом відхилення стрілки, що можна було відразу визначити?
Якого заряду ці частинки?
Напряму, у якому крутилась катушка.
Ну, що, що значить напрям заряду, як правильно сказати? Не напрям заряду.
У напряму, у якому крутилась катушка.
Так це ми і так знали.
А.
Ні, заряд, заряд частинок, напевно.
Ну, я б сказав так, <clears throat> трохи точніше, знак заряду. Розумієте? Знак заряду. А якщо провести більш серйозні розрахунки, то за, від, від, за тим, наскільки відхилилася стрілка, можна було знайти так званий питомий заряд, тобто відношення заряду до маси цих частинок. Розуміли?
Ну, можна сказати, дуже схожий опит, але раніше, на три роки раніше, здійснили одеські фізики Мандельштам і Папалексі. Ну, але в історію науки так трапилось, що увійшов опит Стюарта і Толмана. І от усі ці дослідження привели до беззаперечного висновку, що струм у металах переносять вільні електрони. Наприклад, коли з атомів міді утворюється кристал міді, то виявляється, що при цьому кожен атом міді втрачає один електрон і перетворюється відповідно на позитивний іон. А оці електрони, вони ж нікуди не можуть подітися. Вони так подорожують між іонами, утворюють так званий електронний газ. Ну, оцю коротку фразу можна було би записати. Дві. Носіями електричного заряду в металах є вільні електрони, і, відповідно, що існує так званий електронний газ. Він дійсно існує. <clears throat> Це дуже цікавий газ, тому що він квантовий, як виявилося пізніше. Тепер давайте подивимось. Ми з вами колись виводили, мені здається, цю формулу, може, ви можете легко її самі вивести, що сила струму в провіднику дорівнює елементарному заряду. Як ви гадаєте, що таке N маленьке?
Кількості. Ай, молі, молі, молі.
Ні, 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 ні.
Ой.
Це так звана концентрація носіїв заряду. Тобто, скільки частинок вільних заряджених припадає на одиницю чого?
Ну, об'єму.
Об'єму. Ну, S – це, звісно, площа поперечного перерізу провідника. А оце середня швидкість упорядкованого руху. Середня швидкість упорядкованого руху. Так от, вимірюючи струм, знаючи, а ми сьогодні вже знаємо концентрацію заряджених частинок, можна отримати приблизне значення середньої швидкості оцієї. І виявляється, що для міді, для мідних дротів, які, ну, по яких зараз іде струм у вас у квартирі, зазвичай середня швидкість упорядкованого руху, вона не сягає навіть одного міліметра в секунду.
Це у найкращому випадку десяті частки міліметра в секунду. Отака маленька. І такі великі наслідки. А хто знає, пам'ятає точніше, я колись називав, а приблизно яка середня швидкість хаотичного руху електронів у металі? Ну, хоча б грубо назвіть.
Ну, там щось у десять п'ятій.
В яких одиницях?
Метри в секунду.
Ну, навіть десять шостій, ти знаєш. Тобто тисяча кілометрів на секунду. <clears throat> От порівняйте тисяча кілометрів і менше, ніж міліметр за секунду. Тобто там значно більше хаосу, ніж порядку. Проте порядок для нас дуже важливий. Без цього нічого б не було. Я маю на увазі ефекти від струму. Тепер такий, таке питання. Звідки береться опір металів? І, відповідно, чому, як він залежить від температури? Ну, давайте спочатку експериментальні факти. Отака залежність. Приблизно, приблизно отака. Насправді, якщо вже бути точними, там не зовсім пряма, вона так вигинається, але приблизно для розрахунків ми беремо отаку залежність. Тобто, як бачите, зростає. Оцей, оцей коефіцієнт альфа, він наводиться у довідкових таблицях. Хто мені нагадає, як його називають? Оці температурний коефіцієнт опору. Оце, будь ласка, відмітьте. Альфа-температурний коефіцієнт опору. Ро нульове – це питомий опір за якоїсь температури Т нульове, а ро, ну, після зміни температури. Він додатний. Тобто, коли температура зростає, як бачите, питомий опір теж зростає.
Пробачте, можете повторити, що таке альфа? Не пролагало просто.
Тем, тем, те, температурний коефіцієнт опору.
Дякую.
Те, да, температурний коефіцієнт опору. Так, давайте я хочу ще щось встигнути розповісти. Ну, або отака формула зазвичай. Найчастіше у шкільних розрахунках ми беремо початкову температуру нуль за Цельсієм. Так?
Ну і отримаємо такі формули що для ро, що для R. Річ у тім, що ми можемо зазвичай знехтувати зміною розмірів провідника і враховувати тільки зміну ро, бо воно змінюється значно швидше. Отже, такий перший результат. Тепер, ось тут, температурний коефіцієнт опору показує відносну зміну питомого опору, ну, внаслідок нагрівання на один кельвін. Він не такий вже й маленький. Він може бути десь там десять мінус третій, кельвін в мінус першому ступені. Не такий маленький. От одиниці. І от приклади. Ви ж врахуйте, що метали в колі можуть іноді дуже сильно нагріватися, тому це суттєво. Ну от, це ми з вами вже казали. Це те ж саме. Якщо ми починаємо відраховувати температуру від нуля Цельсія, то дельта Т це є те саме, що температура за Цельсієм. Вольтамперна характеристика. Дивіться. Якщо б опір не змінювався, то вольтамперна характеристика, тобто залежність сили струму від напруги, була б такою лінійною. Але насправді, коли напруга збільшується, сила струму збільшується, метал може ще нагріватися. Тому у нього опір збільшується, і тому оце, оцей графік викривляється. Отак він виглядає, наприклад, для лампи розжарювання. Опа. Так що не все так просто, навіть з законом Ома. <clears throat> Це зрозуміло, що я сказав?
Так.
Так, тоді поїхали далі. Тепер фізика. А фізика тут полягає, дайте я трохи поверну, фізика тут полягає в чому? Певний час, десь років двадцять, може тридцять, вважали, що все дуже просто. Звідки береться електричний опір? А він береться від того, що електрони під час руху зазнають зіткнень з іонами кристалічних, кристалічної решітки, кристалічних граток. І все.
Це була так звана елементарна електронна теорія. А потім з'ясувалося, що все значно цікавіше. Електрони в металі вже не підкоряються законам механіки Ньютона. Їх треба описувати законами нової механіки, яку створили у двадцятому столітті квантової механіки. І вона приводить до дуже цікавого висновку. Якби кристалічні гратки були досконалими, ідеальними, то метал взагалі не мав би жодного опору. Тобто не було б втрат енергії на нагрівання металу, і електрони рухалися б, не зазнаючи жодного опору. Насправді причиною опору електричного є те, що ну, завжди кристалічні гратки мають якісь дефекти, відхилення від ідеальності. Так? І е, що порушує ідеальність? Ну, наприклад, будь-яка домішка. І от, до речі, тому електричний опір сплавів завжди значно більший, ніж електричний опір якогось чистого металу. Бо там перемішані різні е, іони, а це вже є певний, е, певна хаотичність. А далі давайте подивимось. А до чого тут температура? А ось до чого. Якби не було без хаотичного руху іонів, то вони б весь час займали положення, ну, такі, як їм положено, які їм вони мають займати в ідеальній гратці. Але ж вони коливаються. Якби ми могли зробити моментальне фото цих іонів, то ми б побачили, що один відхилився праворуч, другий ліворуч, там третій ще кудись. Зрозуміло це? І ці відхилення, вони тим більше, чим вище що?
Температура.
Температура. Тому виявляється, що причиною опору є не наявність кристалічної гратки, а її недосконалість. Зокрема, наявність теплових коливань іонів. От саме тому <clears throat> опір зростає з температурою. А далі давайте я нагадаю про дуже цікаве явище, дуже коротко, бо у нас з часом проблеми. Надпровідність. Що таке надпровідність?
Відкрив тисяча дев'ятсот одинадцятого року голландський вчений Камерлінг Оннес. І дуже швидко отримав за це Нобелівську премію. Ну, не тільки за це. Він насправді е, навчився отримувати досить велику кількість рідкого гелію, а це був шлях до отримання наднизьких температур. І він вирішив дослідити залежність питомого опору різних металів від температури, за низьких температур. І він працював з таким металом, як ртуть. Я ж гадаю, ви розумієте, що за низьких температур ртуть вона не рідка, а тверда. І ось що він отримав. За певної температури, не за абсолютного нуля, є такі метали, це не всі, далеко не всі. Вони просто повністю втрачають свій електричний опір. Що це означає? Що струм може по ним йти, а вони не нагріваються, не відбирають енергію струму на власне нагрівання. От, давайте подивимось, оце графік. Перше відкриття – це, бачите, низькі температури, це досить близько до абсолютного нуля. Перше відкриття було зроблено для ртуті. чотири і дві десяті, якщо не помиляюсь, десь так. Кельвіна ртуть просто зменшує свій опір до нуля. Потім виявилося, що це не тільки... А, чотири дванадцять, так. Потім виявилося, що це не тільки ртуть. Олово. Бачите, ще нижча температура. Свинець. Ну і інші. А от, до речі, найкращі провідники, наприклад, мідь, алюміній, у них явище таке не спостерігається. тисяча дев'ятсот одинадцятий рік. Півстоліття найкращі фізики світу билися об цю загадку, намагалися пояснити це явище, оволодіти ним. Ну, тут. І дуже заманливо було б отримати надпровідність за температур, ну, хоча б там вісімдесят кельвінів, сімдесят, таких, щоб можна було охолоджувати азотом рідким, а не гелієм. Не могли, не виходило. Властивості. От, наприклад, дивіться, якщо нема опору, і якщо ми один раз створили струм у такому, наприклад, надпровідному кільці, так? Створили струм, а потім від'єднали джерела струму, то струм не буде зменшуватися, бо він же не витрачає свою енергію ні на що. Зрозуміло? От американці Зробили такий дослід. Два з половиною року циркулював струм у надпровідному свинцевому кільці. Він не тільки що не зник, а він навіть не зменшився. Розумієте? Тобто він міг би циркулювати ще роки, роки, століття, не знаю скільки. Просто для цього потрібно було весь час підтримувати кільце холодним. Ну, їм нарешті це набридло, і вони припинили дослід. Ну, такі речі. Але е, чого боїться надпровідність? Надпровідність дуже боїться, по-перше, нагрівання, звісно. А по-друге, магнітного поля. Достатньо сильне магнітне поле, воно може моментально зруйнувати надпровідність. Причому це може бути навіть магнітне поле самого струму. Тому не можна пропускати через надпровідник, ну, занадто великі струми. Це теж було цікаво і спочатку неможливо було пояснити. Що означає, що наддіамагнетик? От ми в наступній темі будемо з вами вивчати магнітні явища. Діамагнетики – це такі речовини, які послаблюють магнітне поле. Так от надпровідник, він, я б сказав, наддіамагнетик. Тобто він не просто послаблює магнітне поле, він його взагалі зменшує до нуля у себе всередині. Терпіти не може магнітного поля. Ну, там є різні типи надпровідників, це я кажу про першого типу. Так. І от, нарешті, перше пояснення було створ... було надано в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, перше пояснення надпровідності. Це знаменита теорія Бардіна, Купера, Шрифера. Ну, до речі, дуже цікаві теорії були створені тоді радянськими фізиками Гінзбургом, Ландау. Але е, навіть після цього, ну, майже безнадійним здавалося отримати надпровідність е, за високої температури. Ну, що таке високої? От я кажу, хоча б там е, вісімдесят кельвінів, щось таке. Так? Був спеціальний термін – високотемпературна надпровідність. І вже перестали навіть, майже всі перестали шукати і вірити, що це можливо. І от сенсація, вісімдесят шостий рік, я пам'ятаю добре цей момент. Два фізики, Беднарц і Мюллер, які працювали навіть не в університеті, а в лабораторії ай бі ем, Вони доповідають, що знайшли надпровідник, який працює за температури вище, ніж там тридцять кельвінів. Це була така сенсація, що їм спочатку ніхто не повірив. Десь півроку ніхто не хотіли друкувати їх статтю, а потім надрукували. І моментально фізики в різних місцях світу почали перевіряти експеримент, а експеримент виявився дуже простим. І підтверджувати, все правильно, є така надпровідність. Є високотемпературна надпровідність. Ну, оце так звані кераміки, в яких вони спочатку знайшли високотемпературну надпровідність. Вони не дуже практичні, вони крихкі. Вони дуже, я б сказав, такі собі капризні, так? Примхливі. Але все ж таки. І потім дуже швидко довели е, різні фізики світу, довели температуру надпровідного переходу вже десь більше, ніж до сімдесяти, там близько вісімдесяти, зараз десь рекорд порядка ста кельвінів. Це ще далеко не кімнатна температура. Далеко не кімнатна температура. Але уявіть собі, яка б була чудова можливість, якби ми навчилися вигота... ну, отримувати надпровідники за кімнатної температури. Це б позбавило нас від чого?
Від нагрівання приборів.
Ну, ну це, це так, але навіть це, може, не головне. Де ми втрачаємо велику кількість електроенергії?
А, коли воно доходить до нашого дому.
Ну, передача, передача. Ну, тут важко точно, точні числа назвати, але десь, ну, доводилося бачити порядку щонайменше двадцять відсотків. Це дуже серйозний резерв. Дуже серйозний резерв. Ну от, чи вдасться, чи ні, поки що казати важко. Досить важко це казати. От. Два слова про причини цього явища. Згідно теорії Бардіна Купера Шрифера, виявляється, що за певних умов, дуже таких тонких умов, електрони можуть об'єднуватися в речовині в так звані куперовські пари. Причому електрони однієї пари зовсім не зобов'язані бути близькими один до одного. Там, ну, відносно великі можуть бути відстані. А коли вони отак об'єднуються, то вони просто перестають відчувати е, вплив кристалічних граток, тобто дефекти, там ще щось. Вони перестають реагувати на усілякі перешкоди рухові. Так? І спокійнісінько продовжують переносити струм.
Ну, це дуже важко так, на пальцях, на словах пояснити. Це досить складна теорія. Але коли відкрили високотемпературну надпровідність, то виявилося, що загалом механізм там приблизно такий же.
Илья Маркович, сейчас минута молчания должна быть.
Так, зараз вона буде.
девять часов. М.
Я, я побачив. Добре. Так.